Через війну, яку розв'язала Росія проти України, ми дедалі частіше почали зіштовхуватися зі словом «полон». Більше того, полон, у який потрапляють як військові, так і цивільні, асоціюється з тортурами, нелюдськими умовами та важкими випробуваннями для сімей полонених. У такі жахливі обставини потрапила і Олена, дружина активіста та журналіста з Нової Каховки Сергія Цигіпи. Ще навесні двадцять другого року чоловіка викрали росіяни, незаконно вивезли до Криму і там засудили за проукраїнську позицію. Зараз Олена продовжує, попри всі труднощі, достукуватися до влади, міжнародних організацій і навіть самого Папи Римського. КиївВлада розповідає про історію Олени та боротьбу за полонених українців, а також чи надають відповідні структури реальну допомогу.
Сергій Цигіпа до повномасштабного вторгнення фактично був пенсіонером, півроку як був пенсіонером. Е, і е, займався фрілансом як журналіст, е, писав статті на замовлення і одночасно ще він писав е, казку про Нову Каховку. Сергій з перших годин повномасштабного вторгнення він е, е, був у військкоматі, е, бо він же ж військовий, він майор, і він був звільнений в запас через стан здоров'я. Він з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік він був у лавах З С У. От, і е, він прийшов для того, щоб розуміти, як бути, що буде загін, не буде захист і так далі. Йому сказали, що поїхали за зброєю, йому зателефонують. Е, але ми вже знаємо, що зброю не привезли і ніхто не зателефонував. Е, тоді він вирішив, що, маючи досвід письменника і журналіста, він буде е, інформаційну самооборону Нової Каховки чинити.
Всім привіт! Новини з окупованої Нової Каховки.
Він сказав, що це гібридна війна і інформація теж зброя. Тому він став писати публікації у Фейсбуці. Дуже багато хто розгубився з населення Херсонщини. Да? Ми не розуміли, чи можна виходити з будинків, як буде, яка наша доля буде і так далі. І багато хто мав якісь відео, якісь, якусь інформацію про розташування військових сил, там де, скільки. Вони стали надсилати це Сергію, і Сергій став про це розповідати на сторінках телеграм-каналу, у Фейсбуці. До нього стали телефонувати з різних телеканалів, радіо, не лише з України, а всього світу. І він чесно розповідав про те, що коїться в окупованому місті Нова Каховка і взагалі про Херсонщину, який стан. І я думаю, що оце все, всі ці фактори показували Сергія як лідера громади, да?
Врешті-решт його викрали. Викрали його дванадцятого березня, а сімнадцятого березня, як уже стало відомо із свідчень Олександра Тарасова, він вже був у Криму, в Сімферополі. Наразі Сергія осудили за статтею двісті сімдесят шостою шпигунство і вивезли його, етапували в Рязанську область, місто Скопін, він зараз в третій колонії суворого режиму. Ну і мені здавалося, що на цьому вже саме погане в його житті позаду, що він вже буде просто сидіти і чекати, коли буде якийсь обмін чи повернення. Тобто тепер я за нього тут борюся, да, інформаційно і всіми возможними, невозможними якимись засобами. Але ні, його постійно пресують, тиснуть на нього, щоб він брав російське громадянство, російський паспорт, щоб виходив на роботу. Він від всього цього відмовляється, і його раз за разом відправляли в карцер. І останній раз із карцеру він не повернувся, сказали, що його відправляють в якусь там територію на цій же колонії, але він не буде вже пересуватися так вільно, як він був в загіні для всіх, і він буде сидіти в одиночній камері. Але він не ламається. У мене е, є такі його вірші з полону, де я бачу, що він, який був, такий і залишився. І тепер просто треба трошечки нам підтримки інформаційної від світової спільноти. Ми бачимо, що українська влада робить кроки задля звільнення цивільних в'язнів, цивільних безвісти зниклих, але не все виходить так, як хочеться. Тому ми, дружини, мами, доньки, сестри об'єдналися в таке громадське об'єднання «Цивільні в полоні». Воно засновано було в грудні дві тисячі двадцять другого року. Я приєдналася у січні до цього громадського об'єднання, і вже разом ми один одного консультуємо, разом їздимо на всякі зустрічі в Міжнародний Червоний Хрест, в Офіс омбудсмена, в координаційний штаб по поводженню з полоненими. І ми розуміємо, що разом нам легше боротися за повернення наших рідних. Ми постійно про це розповідаємо, кажемо на своїх сторінках і разом з громадським об'єднанням «Цивільні в полоні» ми ведемо таку просвітницьку інформаційну кампанію. Все літо на станціях метро були такі всілякі інформаційні банери про цивільних в полоні.
І ми намагалися зробити так, щоб навіть стіни кричали, і щоб допомагали нам, звертали увагу на це.
Як проходить комунікація з державними органами?
Е, обов'язково ми отримуємо листи, ми отримуємо, вони ем, нас, звичайно, не задовольняють, тому що вони е, про те, що ми знаємо про вашого рідного, що він знаходиться там-то і там-то, е, ми робимо все можливе, е, але, звісно, нас це не задовольняє, і ми вже, помимо того, що ми постійно нагадуємо про своїх рідних в усі ці державні органи, ми зараз ще організувалися і їдемо в інформаційний такий адвокатський тур, який буде стояти на захисті прав і свобод цивільних заручників, ув'язнених і зниклих безвісті.
Далі ми поговорили з Оленою про досягнення та успіхи організації. Як виявилося, окрім проведення заходів та виставок на підтримку цивільних полонених, підвищення медійності цих людей стало приносити реальні результати.
Знаєте, ну, пишатися можна лише тим, що ми сильніше розхитуємо цей інформаційний простір навколо нашої теми повернення цивільних. Але таких, щоб прям досягнень, хоча є досягнення, я так себе недооцінюю, да? І не лише себе, а і мисткиню, яка цей творчий проєкт створила, Катя Сита, і Центр громадянських свобод, да? Бо це їхня була ініціатива. Наріман Джелялов, він герой цієї виставки, будь ласка, звільніть пташок, і він вже на волі. І ви знаєте, коли я побачила у новинах, що Наріман на волі, це мене так сильно окрилило. Думаю, ой, як добре, значить, все ж таки починають напрацьовувати ці механізми. І дуже-дуже сподіваюся на те, що е, всі герої цієї виставки і взагалі всі цивільні е, будуть вдома, і ми зможемо їх обійняти. То є, да, дійсно є результат.
Так. Е, ще поговоримо трошечки про е, саме цивільні полонені. Наскільки важко, е, важче повертати саме цивільних, е, на відміну від військових?
Угу.
Бо в нас ця процедура якось дуже затягується саме з цивільними.
Ну, взагалі нам зараз сказали, що стосовно цивільних не можна навіть само слово обмін застосовувати, що це повернення. І на яких умовах нам теж не розповідають, кажуть, що кожне таке повернення – це маленька таємна операція. Да? І ми не знаємо всіх подробиць, деталей, таємниць, що спрацювало, як спрацювало, який саме механізм спрацював. Але це дійсно дуже жахлива тема, тому що військових на військових обмінюють. А якщо почати обмінювати цивільних на цивільних, то тоді люди, які досі знаходяться в окупації, Вони теж наражаються на небезпеку, бо їх просто будуть продовжувати забирати для кількості, для того, щоб вони там сиділи і потім мали можливість обміняти цивільних, яких заберуть знову ж таки. Да?
Що робити родинам, які зіштовхнулися з такою проблемою?
Ну, перш за все, це писати заяву в поліцію, це обов'язково. Потім звертатися до координаційного штабу по поводженню з полоненими, бо це якраз та організація, яка займається і обмінами, і є такий особистий кабінет полоненого, да, куди ми заносимо будь-які відомості, які у нас з'являються, да, там документи можемо туди долучити. Ну і, звичайно, це офіс президента, офіс омбудсмена, тому що все одно треба показувати весь масштаб трагедії.
Також Олена розповіла, що вони ведуть постійні перемовини з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. За її словами, нейтральність та бездіяльність Червоного Хреста грає на користь Росії.
Для росіян створені дуже комфортні умови, да, і годування, і медичні послуги, і досуг у них є, і листування, і телефонні дзвінки. А у наших е, і військових, і цивільних, які знаходяться в ув'язненнях е, Росії, у них немає цих можливостей. І про це Міжнародний комітет Червоного Хреста замовчує, що е, Росія їх не пускає в свої колонії, а вони про це нікому не кажуть. Вони не просять допомоги, вони не просять тиску, світового тиску. Вони кажуть, що ми нейтральна організація, ми не можемо це публікувати, цих даних, бо тоді ми можемо нашкодити. Ну, мені здається, що більше нашкодити вже просто неможливо. Ви бачите, і всі ми бачимо, в якому стані повертаються наші військовополонені, наші цивільні. Вони худющі, вони закатовані, вони травмовані і психологічно, і морально зламані є. Да? То гірше вже не може бути, просто нема куди більше. Оце ми і хочемо довести Міжнародному комітету Червоного Хреста, що про це треба чесно казати, що Росія не пускає. Допоможіть нам зробити так, щоб представники Міжнародного комітету Червоного Хреста мали доступ до всіх, хто знаходиться в російських тюрмах, колоніях.
Як можна допомогти організації?
Можна допомогти організації «Цивільні в полоні» фінансово. Ми збираємо кошти на те, щоб люди, коли поверталися з Росії, могли мати фінанси на реабілітацію. Тому що військові, вони отримують зарплатню, да, коли вони там в полоні, а цивільні люди, вони ж не отримують всього цього. І коли вони повертаються, вони мають право отримати єдиноразове Оце пільгове таке е, пособі у розмірі сто тисяч. І е, поки це все оформлюється, а людині потрібні кошти одразу, да, на відновлення, щоб він міг там звернутися до лікарів чи якихось та там специфічних спеціалістів, да, е, то можна допомагати фінансово, е, можна знайти нас на сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі, можна написати, ми скажемо про е, наші реквізити і так далі.
А чи є у вас схожі історії, які ще не набули розголосу? Обов'язково розповідайте про них у коментарях або звертайтеся до цивільних у полоні. А також підписуйтеся на КиївВладу, щоб не пропускати важливі сюжети.